І на Київщині у селі Здвижівка знайшли ще одне тіло вбитого росіянами чоловіка. Загарбники закопали нещасного в одному зі своїх окопів ще у березні. У чоловіка були зв'язані руки, а на голову натягнутий чохол. Вочевидь, перед загибелью ця людина натерпілася страшних мук. На тілі жертви знайшли важливу деталь, яка, ймовірно, допоможе ідентифікувати особу та знайти рідних.
Про те, що в цьому лісі на Київщині були позиції росіян, й досі нагадують окопи. Саме в одному з них і знайшли чергову жертву путінських найманців. Перш ніж тіло почнуть оглядати криміналісти, усе навколо і сам труп перевіряють вибухотехніки. Цинічно заміновувати убитих – це огидний почерк росармійців.
Саме елементарно, засовують під тіло гранату, винімають чеку, важель вагою тіла прижимається до корпусу гранати. І поки важель прижатий, вибуху не стається. Як тільки важель звільняється, стається вибух.
Після команди, що все чисто, фахівці приступають до моторошної роботи. Із землі дістають тіло чоловіка. Йому було приблизно 50 років. Експерти без сумніву кажуть, перед убивством росіяни жорстоко катували людину.
Руки чоловіка зв'язані, на голові знаходиться чохол від підголовника, відсутні фрагменти в області шиї та голови вказують на пошкодження всіх ділянках тіла, не виключається навіть від вогнепальної зброї. Поряд з цими позиціями вже виявлені були трупи осіб з ознаками вогнепальних пошкоджень.
У селі Здвижівка росіяни пробули місяць, і навіть через майже півроку після деокупації у цьому лісі продовжують знаходити тіла невинно вбитих людей. Цей нещасний чоловік став вже 17-ю жертвою цих виродків. На тіло закатованого натрапили лісники. Вони помітили частину людської голови та одяг, що виглядали з-під землі. На руці у чоловіка експерти знайшли годинник. Ця деталь може дуже допомогти знайти рідних загиблого.
Буде відібрана ДНК, виокремлена і поміщена до загальної бази. Але при ньому є деякі речі, наприклад, він був в забродах, ну такі відповідні взуття специфічне, у нього є часи, є одяг, і ми будемо перше через це будемо дивитися серед людей, які зникли безвісті.
Уважно придивіться до цього годинника і одягу убитого. Можливо, ви зможете допомогти якійсь сім'ї попрощатися із найріднішим. Загалом на території Київщини вже знайшли 1356 убитих росіянами людей. Ще 207 і досі вважаються безвісти зниклими. Олена Ровенчук, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».